Щедрий вечір, добрий вечір, розійшлись маланкарі, до світанку віншування, чути в кожному дворі.
Той, хто по-справжньому любить своє рідне місто, здатен зробити його квітучим та успішним. Зрештою, ця любов обертається добрими справами, славними перемогами та високими досягненнями. 7 років тому стійке переконання бердичівського міського голови Василя Мазура у тому, що любов'ю твориться саме життя, знайшло своє втілення у заході, названому церемонією відзначення перемог, досягнень та здобутків. На меті малося показати широкому загалу тих, хто минулоріч своїми знаннями, натхненням, небайдужістю, творчим талантом та іншими гідними поваги чеснотами робить Бердичів знаним і шанованим у світі, даруючи йому новий розвиток. У 2014-му пишне дійство отримало назву «Люби своє місто». Традиційно нагородження кращих проводилося за кількома номінаціями, до яких серед інших увійшли «Його величність виробник», «Працею звеличені», «Милосердя категорія вічна», «Бердичів муза для митця», «Славімо рідне місто» тощо. Всього на головну сцену свята піднялися близько чотирьох сотень бердичівлян та 30 колективів. 14 січня у Бердичеві – це день вияву патріотизму та любові до рідного міста, зазначив у вітальній промові бердичівський міський голова. Причому любові не на словах, а через конкретні справи.
Пройшов 13-й рік. Багато з вас здійснили перемоги і в місті Бердичеві, і в Житомирській області, і за межами Житомирської області, і за межами України. Ви раділи цим перемогам, раділи ваші друзі, ваші рідні, ваші близькі. А сьогодні, як завжди, ми зібралися в цій залі для того, щоб разом з Бердичівською міською громадою, всіма присутніми порадіти вашим перемогам разом. Це дуже важливо. Подякувати вам за ваші перемоги, тому що ви з великою любов'ю до міста Бердичева досягали цих перемог. За це вам велике, дуже велике спасибі від всіх бердичівлян, від всіх жителів міста Бердичева.
Із новорічно-різдвяними святами привітав бердичівлян та гостей міста Йосип Запаловський. Голова Житомирської обласної ради вже вчетверте відвідує цю церемонію і робить це за власним зізнанням із великим задоволенням.
З кожним роком я все більше переконуюсь, наскільки бердичівляни патріотично налаштовані люди до свого міста, наскільки вони люблять своє місто. І я щиро вдячний вам за це, шановні друзі.
Місто Бердичів – це славне місто. Місто, яке знають не тільки в нашій країні, а й за межами нашої держави Україна. Місто, яке прославляють люди, ті, хто зібрався у цій святковій залі. І я хотів би всім вам, шановні друзі, шановні земляки, перш за все подякувати. Подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите для розвитку міста Бердичева, для розвитку нашої Житомирської області і нашої держави України. Я вам дякую, щиро дякую.
Телекомпанія ВІК готує до показу повну версію церемонії. Слідкуйте за анонсами в ефірі.